Ця Спарта вже має серворуль. От у мене 1,74 м, я зараз виставлю руль під себе. Ну і після чого один рух, і я його зафіксував. Потрібно його відрегулювати по висоті, ну тут вже потрібно буде застосовувати шестигранничок. Це ось така Спарта, це ще й дамка, доволі зручно перекинути ногу, це дуже зручно. Ось таке силіконове сидіння в нього зручне, широке, тобто дуже зручно. Повноцінні крила, куди тут без багажничка, тобто ось такий громісткий багажник. Обладнаний тут він планетарочкою на 7 швидкостей Nexus Shimano. Крім цього, поглянь на цю резину. Це в нас Швальба Marathon Plus, тобто, як мінімум, вже є захист антипрокол і тому подібне. Поглянь на це спицювання. Дуже вкрай рідко таке бачу, яке цікаве спицювання. Приближ, покажи. Крім цього, поглянь на цей овід, який він тут щільний, усилений. Ось така Спарта на 28 колесах, на алюмінієвій рамі, обладнана ось такою амортизаційною вилочкою, яка працює, я б сказав, відмінно. Ціна такої модельки всього лише 8950. Звичайно ж, він в одному екземплярі. Тому кого цікавить, пишіть.